Так, приготували отакі смаколики нашим курям і качкам. Зараз йдемо висипаємо і будемо їх кормити. Так, воду налив. Зараз. Так, ну що, друзі, всім привіт. Як ви вже зрозуміли, у нас майже зима. На вулиці десь градусів 9-10 зранку. Прохолодно. Я своїм качкам і курям налив теплої води. І тільки що висипав проросше наше зерно, ячменя і овса. Все. Вони смакують, п'ють воду он за мною. Зараз трошки пробіжимося, покажу, що в нас в крольчатнику на сьогодні на 15 лютого. І до чого ми там готуємося. Тому що морози, я переживаю, у мене декілька должно бути ось окролів, але є трішки такий невеличкий страх, що вечором морози трошки більше, може хоч трішки спадуть, а може вже і вони і навели, наші кролиці. Так, тут у нас кури поїдають після качок. Качки перестали нестися, тому що зараз подивимось скільки. 12 градусів морозу. Да? Ні. Збрехав. Ні, правда, 12 градусів морозу. Ось. Ну що, дивіться, те, що на вихідних он повичистив 20 тачок, ось я вам покажу. Дивіться, як гарно, воно підмерзло. Кури мені трішки допомогли в цьому всьому. Порозкидали там он теж, ви бачите, розгорнули. Воно сіно там, солома. Вони мені розгорнули повністю під дерева. Їм тепліше буде, і в мене там ями не буде. І тут ось теж ця куча залишилася. Але дивіться, як вирівняли. Щось перемерзне, щось залишиться, все буде добре. Так, ну що, друзі, йдемо до нас в крольчатник.
Що хочу ще сказати, що почав випускати курей зранку, то я вспіваю збирати яйця. Поки вони тут гуляють, то ми тут збираємо яйця. Так. Музику прикрутимо. Наш селезень, дивіться, що робить. Ви бачите, вже на качці сидить. Так, ну що? Так, тут ці лазять. Так. Ану. Мороз і в нас, і в крольчатнику. Поїлки замерзли, це зрозуміло. Так, що в нас тут? Вчора я тут поставив ось маточник нашій кролиці цій. Бачите, положив соломки, сінця, вона сама там буде розбиратися, що їй туди треба. Пух, дивлюся, трішки там є. Є, це дуже добре. Значить, діло буде. Ми її не турбуємо. Закриваємо. Так, що в нас тут? Тут я вчора дивився, вже дітвора почали звідсіль потихеньку вилазити. Дивіться, скільки їх там. Вони ще сплять. Теж прикриємо, не будемо турбувати. Так, і оце ж тут окрол, не знаю. Ви бачите? Попарував кролиць. І щось вона у мене мовчить. А тут ось дивіться, яка ось у нас братія. М? Дивіться, які каліфорнійчики, які один в один, дивіться. Всі скоро на маму будуть похожі. Да? Ну ти моя хороша. Мої зайчики. Так. Ну, оце такі справи. Так, і що? Цю кролицю спарував повторно. Ви бачите, да? І бургундочка наша, бургунка спарована, тому що я бачу, що вона трішки в нас поправилася. Поправилася, стала трішки така, ви бачите, вона яка? Да? Моя дівчинка. Бачите? Дивіться. Вона збита і трішки появився вже в неї животик. Теж надіємося, що все у нас буде добре. Якби трішки спали морози. Так, ну ці в нас друзяки живуть. Кожен день утром і вечором водичка свіженька. Теж даю їм, як і нашим курям, проросше зерно, то вони тут себе чувствують як в шоколаді. Цей тим паче. Оце такі, друзі, справи поки по нашим кроликам.
Кроличка сидить он, задумавшись. Оце так.